Привіт! Сьогодні дуже б хотілося, по-перше, поговорити про деякі речі, що стосуються саме нашого маятника. Можливо, вам розказати дещо, що ви не знаєте, або підтвердити те, що ви десь бачили, чули, або відчули самостійно. А, перше, що б я хотіла вам показати, так? А, дуже часто, коли ми працюємо з нашим маятником, ми можемо побачити, що в нього є якісь певні рухи, особливо, наприклад, коли ми питаємось, так? Наприклад, чи потрібно мені зараз мене почистити, мої енергетичні поля? Чи потрібно мене зараз почистити? Чи потрібно мене зараз почистити? Чи потрібно мене зараз почистити? Мої енергетичні... Ні, показує ні, так? А... Але якщо, наприклад, він відповість вам так. Ви ментально, так, кажете, що ви хочете почистити зараз ваші енергетичні поля і запускаєте процес і кажете, хочу зараз от почистити. Будь ласка, запускаю процес очищення моїх енергетичних тіл тут і зараз, у цьому вимірі, на цій лінії часу. Все, процес вже завершено. А, і він зразу показує, що так. Ви, до речі, помічайте, в яку сторону крутиться ваш маятник. Ну, або якщо він там по діагоналі ходить, чи ще якось. Тобто є якісь в нього певні рухи, коли він займається або очищенням, або зарядкою, наприклад, ваших тіл. А, і ви можете запитатися, щоб вам точніше було зрозуміліше, що саме робить маятник. Дивіться, наприклад, питаюся, коли ти крутишся по годинниковій стрілці, чи це означає, що ти мене заряджаєш, що ти енергію розширюєш, що це більше зарядка? Так. Так. А коли ти крутишся проти годинникової стрілки, проти, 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 та, отак, проти годинникової стрілки, тобто, бачите, коли ви говорите, він вже одразу сам робить те, що ви йому кажете, так? Коли ти проти годинникової стрілки крутишся, це означає, що це очищення, повне очищення, зменшення енергії. Так.
Ну, це у мене так. А у вас може бути якось по-іншому. Це може бути по діагоналі, по вертикалі, по горизонталі, по колу, проти кола, та то годинникової або проти годинникової стрілки. Тобто у кожного це може бути по-різному. До чого я? Що коли ви працюєте, ви іноді можете помітити, що є якийсь новий рух, або там з невеличким нахилом, от ніби такий, як завжди, та не такий. Ви можете запитувати, так? По-перше, ви можете відчути, що це може означати, і потім перепитати, що це може означати. І так згодом ви можете знайти, що ж саме це означає. Це ось такий момент я хотіла уточнити, що обов'язково звертайте увагу на рух маятника, і особливо, якщо з'являється якийсь новий, навіть міні-рух, що це може бути якась певна деталька до тої роботи, яку ви ведете. А, що ще хотіла сказати? Що дуже часто можна натрапити на таку ситуацію, коли вам кажуть, що, наприклад, ваш маятник тільки емітент чи тільки приймач, та, що приймає енергію. Я вам скажу, ви можете, до речі, це перевірити, <laughs> що таке, в принципі, буває, але дуже-дуже-дуже-дуже рідко. В основному це і емітент, і приймач. Чому? Тому що це продовження ваших тіл. Це лише ви маятник, ви. Ви інструмент, а це лише ваше продовження ваших енергетичних тіл. А, якщо у вас, а таке, до речі, може бути, та, якесь, наприклад, забруднення, перешкода, та, на вас щось таке є, то ваш зв'язок з маятником може бути, наприклад, порушений, і тоді він може працювати лише, наприклад, як емітент або лише як приймач. Хоча деякі практики вважають, я не знаю, наскільки це правда, ніколи це не зустрічала в реальності, можливо, ви десь зустрічали, то напишіть, що згідно там певного матеріалу, як, з якого зроблений сам маятник, може бути ось така функція, та, що тільки в одному напрямку. Наступний момент. <laughs> Є такий маятник, маятник Тота. Його, наприклад, дуже сильно люблять радіестезісти у Франції. Практично у всіх він є, от саме Тот. Тому що є така загальна думка, що його ніколи не треба там чистити, заряджати, що він, скільки б ти його там поганого там не чистив, не робив, він ніколи не заряджається нічим поганим.
Довіряй, але перевіряй. <laughs> Це лише моя думка, але все ж таки краще всього чистити завжди. Як мінімум спитати у маятника, чи треба тебе та почистити. Але ж ви пам'ятаєте, що певні перешкоди можуть бути не тільки на вас, а і на маятнику, і в місці, там, де ви знаходитесь. Тобто відповідь маятника може бути, наприклад, неправдивою. Звичайно, якщо на ньому там щось є, то воно не хоче, щоб ви його почистили. І він вам скаже, ні, не треба мене чистити. Це, знову ж таки, моя думка, що який би маятник не був, все одно чистити. А це не обов'язково мають бути якісь фізичні дії, та, наприклад, там під водою, над вогнем. Матеріальні дії, вони не обов'язкові. Головне, це ваш намір. Тобто, коли ви запускаєте намір на очищення вашого інструменту, вас, місця, де ви знаходитеся, саме важливе – це ось цей намір, це ваші енергії, які працюють. А фізична вже штука та підключення е, стихій, вогню, води, е, солі, землі, е, або, наприклад, ще бувають на ракушку кладуть санжак, як це називає по-українськи. Я знайду, я подивлюся, як це по-українськи. Ну, мушля така, така мушля, знаєте, як паломники збирають і кладуть у священних місцях. Така мушля, вона дуже-дуже гарна. Ну, Санжак, святий Жак. <laughs> Так, треба знайти, як це буде українською мовою. Отака мушля, на неї просто кладуть. До речі, вона дуже-дуже класно очищує і заряджає біжутерію. От, наприклад, якщо є якийсь негативно заряджений предмет, особливо біжутерія, ну, або пам'ять там якась така не дуже позитивна, та, якась, наприклад, щось вам від бабусі, прабабусі перейшло, наприклад, якесь намисто, браслетик, там брошка, ще щось. Можливо, в ній там є от якась негативна енергія, якась негативна пам'ять, яка, можливо, там пов'язана з чимось, якимись неприємними подіями. Бажано цей предмет все ж таки почистити. От якраз, наприклад, такий дуже варіант розпоширений і приємний, і точно гарно працює, це покласти на оцю мушлю. Будете знати, от вам ще один варіант чистки і зарядки. Так?
Так, що хотіла сказати, так, що треба обов'язково все ж таки все чистити, і це головне ваш намір, дивитися на мікро рухи вашого маятника, дізнаватися, що вони можуть означати. Обов'язково визначати це, що ваш маятник – це ваше продовження, отже, він і емітент, і приймач. Хоча, хоча, дуже рідко, але може таке трапитися. Знову ж таки кажу, я цього не зустрічала, але от є люди, які кажуть, що таке існує, та, що може бути, наприклад, тільки приймач, а не емітент. Тобто, якщо ви перевіряєте свій маятник і виявляється, що ваш маятник тільки приймач, то, наприклад, щось лікувати, так, робити радіостезію, ви ним не можете. А от що шукати, та, наприклад, там, джерело води, дуже легко, він якраз дуже класно буде шукати. А от щось лікувати на енергетичному рівні не буде. Тобто перевірте, ніколи не знаєш, все може бути. Можливо, саме з вами таке може статися. І ще я хотіла що вам розказати. Я не знаю, чи в Україні взагалі про таке коли-небудь чули, але у Франції, бо це все ж таки французька знахідка, це інженер такий був, пан цікавий, він знайшов, точніше не знайшов, а сам собі винайшов цікавий маятник, і називається екваторіальний маятник. Він, можете, до речі, в Google забити «Pendule екваторіаль», я напишу, як це пишеться. Вона кругла, із дерева. На ній написані різні літери. І є така металева штучка, яка її рухається, і її можна виставляти на певну літеру. От кожна літера, вона відповідає певному кольору. А в основному це кольори от наших чакр, і є там ще додаткові. Є там двадцять чотири кольори або тридцять шість. І а, є полярність плюс чи мінус. І а, вона, до речі, дорога. Дуже мені хочеться цю, так, українською маятник чоловічого роду. Дуже хочеться цього маятника, але він досить дорогий. Можливо, колись, колись я собі отакий придбаю, бо мені дуже цікаво. А насправді цей маятник не вимагає навіть виражати ваш намір. Тобто ви знаєте, що ви шукаєте, що ви там хочете. А, або, наприклад, працюєте з вашими чакрами, так, щось лікуєте. А, ви знаєте, що там, наприклад, ви хочете згармонізувати, почистити і тому подібне вашу сердечну чакру. От ви виставляєте на зелений колір плюс.
І просто ставите маятник біля вашої чакри, і там відбуваються надзвичайні речі. Або ви шукаєте, наприклад, джерело води, ви виставляєте на відповідний колір, на відповідну полярність, і воно його шукає. Також там можна шукати будь-що позитивне і негативне, так, полярність. Тобто негативне – це всякі там сутності, знову ж таки, наприклад, негативна пам'ять пов'язана з певними подіями, і оці емоційні такі кульки, які залишаються, наприклад, в стінах, в певних предметах і тому подібне. Тобто, по суті, ви знаєте приблизно, якому кольору що відповідає, треба шукати чи лікувати, позитивне чи негативне, і ви просто виставляєте на цьому маятнику, що саме ви шукаєте або зцілюєте, і він сам все робить. Тобто він провідник дуже крутий саме ваших енергій, від вас мінімальне знання і мінімальне все. Ви просто канал, і дуже класно там все працює. Ті спеціалісти, які користуються цим маятником, дуже-дуже задоволені. І відгуки надзвичайно прекрасні. А, тому я якби мрію, що коли-небудь, можливо, Дід Мороз, <laughs> Святий Миколай, принесе мені під ялиночку чи ще якось. Ну, якщо я колись вирішу його все ж таки придбати, то я, звичайно, вам покажу, як це працює, бо там все ж таки треба трошки вчитися, так? Треба знати принаймні, чому відповідає певний колір і яку полярність відповід... виставляти. А, ну, мені взагалі цікаво, чи для вас ця інформація нова чи ні. Можливо, ви щось таке чули, можливо, знаєте щось таке інакше в інших країнах, інші інструменти якісь схожі, можливо, з іншою дією, але щось отаке дуже нетипове. От. Діліться, будь ласка, в ваших коментарях. Мені завжди цікаво дізнаватися щось нове, я думаю, вам також. Недаремно ви тут і недаремно ви мене слухаєте. <laughs> Я з радістю послухаю і вас. От, давайте ділитися одне з одним інформацією. Сподіваюсь, це було цікаво. Авах! Бувайте!